Всім привіт! Я думаю, кожен з нас хоча б раз в житті стикався з помилками, стикався з якимись обмеженнями. І все залежить від того, як ми з тих помилок виходили, чи вони нам давали якийсь цінний досвід, чи вони навпаки пригнічували нас і давали такий момент переосмислення в нашому житті, тому що помилки — це завжди про якісь переосмислення, невдачі — це завжди про якийсь здобутий досвід. І сьогодні я би хотів поділитися з вами такими думками на рахунок помилок, на рахунок обмежень, на рахунок того, як ми самі себе інколи заганяємо в таку емоційну яму, і потім нам досить важко з неї вибратися, тому що ми починаємо сприймати помилки як якусь таку річ, яку дуже важко виправити. Ми починаємо сприймати помилки як таку річ, яка нас стопорить, яка нам мішає, і ми їх починаємо сприймати більше в негативному значенні. Взагалі, без помилок, тобто кожна людина стикається з тим, хоча б мінімум раз в житті, тому що не буває такого життя людини з життям, яка би жодного разу не зробила помилки, тому що всі ми рано чи пізно стикаємося з тим, що ми зробимо помилку в якийсь момент свого життя, і те, як ми будемо реагувати на цю помилку, буде в більшій мірі відображати подальше наше життя, тому що в більшості, якщо ми реагуємо на помилку погано йде, то ми себе після цього якось картаємо, ми себе після цього якось не починаємо знецінювати, то в мозку закріплюється негативне значення, негативна така наратив негативний, негативний зв'язок, який укріпляється за рахунок того, що ми постійно просто знецінюємо себе, якось недооцінюємо, картаємо себе за будь-яку помилку. І потрібно цей наратив викорінювати. Тобто, я думаю, в кожного є таке, ну, той, хто народився в стандартній пострадянській сім'ї, в кожного є таке поняття, як нас вчили батьки, і до чого ми самі приходили, це до того, що помилки — це погано, помилки — це не можна робити помилки, так вчать в школі, так вчать в університеті, так всюди вчать. Тобто не вчать якось, щоб обходити помилки і знаходити якісь консенсуси, знаходити якісь інші вирішення. В більшості вчать, що помилка — це є погано, і за помилки нас або ставили погану оцінку, або якось сварили, або знецінювали і тому подібне. Тобто з самого дитинства в більшості випадків, тобто це не всіх випадків, тому що є випадки, коли дитина росла в нормальній сім'ї, в нормальних умовах і не знецінювали і так далі. Але в більшості я говорю про Пострадянські сім'ї, в більшості вони такі є, що сприймали до помилок, ну, говорю таке на власному досвіді, помилки сприймали дуже негативно, тобто за помилки це було завжди якесь наказання, і за помилки завжди були якісь проблеми, тобто якісь непорозуміння. Чим більше помилок робилося, тим більше непорозумінь було. І в дитини навіть несвідомо закріплюється така звичка, що якщо я зроблю помилку, такий зв'язок, то це понесе за собою погані наслідки. Тобто це поганий зв'язок, який утворюється якраз через те, що в більшості випадків за те, що ж робилося щось погане, приходило якесь погане рішення чи приходило якесь наказання. Тобто мозок це вже інтерпретує як щось погане, і потім дуже важко щось починати після цієї помилки і щось робити, тому що в мозку вже укріпився цей негативний зв'язок, і нам потрібно його переробити на позитивний. Як його взагалі переробити на позитивний? По-перше, не боятися робити помилки. Тобто зрозуміти, якщо ми живемо вже в свідомому житті, ми вже виросли, тобто ми вже не діти, і ми починаємо брати відповідальність на своє життя лише на свої плечі. Тобто ми виходимо з стану жертви і ми беремо відповідальність тільки на себе, за свої вчинки, за свої наративи і за все. Тобто так, нам і в якійсь мірі дещо нав'язали в дитинстві, дещо ми перейняли від батьків, дещо перейняли від друзів, дещо перейняли від якогось іншого кола спілкування. Але ми повинні це коло спілкування змінити, якщо ми хочемо досягти якихось високих результатів, тому що все береться в порівнянні. Тобто, якщо ми взяли ці звички від батьків, а батьки не досягли якихось високих висот якихось хороших, тобто не реалізувалися як більшість людей, то нам не потрібно повторювати їхні звички, і ці звички потрібно міняти, тому що якщо ми будемо робити так само, повторювати ці звички, повторювати ці наративи, ми так само доберемося до якоїсь стелі в своєму рівні розвитку і просто зупинимося і не будемо далі розвиватися. Так само, якщо ми перейняли від когось нижчого ці негативні наративи, їх потрібно позбуватися. Позбуватися їх потрібно в першу чергу так, щоб, як я вже казав, не потрібно боятися робити помилки, потрібно собі в голові заключити такий договір з собою, що ви себе не будете картати за помилки, ви себе не будете якось сильно знецінювати. Чому це важливо? В першу чергу, тому що мозок має зрозуміти, що помилки це не є погано. Тобто ви після кожної помилки ви навпаки закріплюєте щось хороше. Тобто ви себе якимось чином похваліть, ви себе якимось чином скажіть, так, сьогодні це вийшло недобре, сьогодні це не пішло за моїм планом, але завтра я це виправлю, якщо це можна виправити завтра. Якщо не завтра, то це через день, я думаю, це все зрозуміло.
І ви собі проговорите, що сьогодні я зробив помилку, сьогодні я допустив помилки, сьогодні в мене щось не вийшло. Але я це приймаю, тобто ви мусите це прийняти, мусите зрозуміти, що це не є щось погане, тобто це не є щось негативне, це не є щось таке, що не можна виправити, це не є якась така важка ситуація, тобто це проста повсякденна ситуація. Кожна людина стикається кожного дня з якимись помилками. Тобто, чи це в роботі, чи це в якихось своїх справах, чи це в розвитку, чи це в навчанні, всі стикаються з помилками. Не було б помилок, не було б взагалі досягнення в людстві настільки в 21 столітті, і ми б не дійшли до того, що ми маємо в принципі. Тому що більшість, все, що робиться, і все, що відкривається, все, що виконується, це все робиться на помилках. Тобто будь-які ліки, як вироблялися, це все вироблялося на... Тобто перший раз хтось почав лікувати таким чином, не вилікував, другий раз не вилікував, третій раз не вилікував. Це все простосовувалося, все аналізувалося, і приходили до висновку, що тобто витісняли ті неправильні моменти, які призвели до невдачі, і просто переробляли їх. І тільки но їх переробляли, в якийсь момент доходили до іншого результату, тому що якщо ми будемо робити одну і ту саму помилку, одну і ту саму невдачу повторювати, вона буде так само і нас переслідувати. Тобто для того, щоб змінити, вирішити цю помилку і не повертатися до неї, нам потрібно в першу чергу зрозуміти, що нам потрібно змінити алгоритм дій, який призвів до цієї помилки. Тобто, якщо ми багато просто випадків, і взагалі по собі суджу, і по моєму оточенні, яке в мене раніше було, всі просто робили одну ту саму дію і просто надіялися на один той самий результат. І це хибне уявлення, тому що якщо ми будемо робити ті самі дії, ті самі дії призведуть до того самого результату, а те, що ми надіємося, нам, в принципі, абсолютно нічого не дасть. Тому в першу чергу потрібно зрозуміти, що нові дії, ми повинні зробити нові дії, ми не повинні робити те саме, то, що призвело до помилки, тому що якщо ми зробимо ту саму дію, вона призведе до тієї самої помилки. Я думаю, це дуже просто і логічно. Нам потрібно зробити нову дію для нового результату. Потрібно, як я вже і казав, змінити наратив, що помилки – це погано в своїй голові, на те, що помилки – це не є погано. Помилки нам дають взагалі поштовх до розвитку, за рахунок чого. Коли ми помиляємося в будь-якій ситуації, незалежно, чи це якесь навчання, чи це якийсь розвиток, чи це взагалі будь-яка ситуація в вашому житті, не потрібно це сприймати дуже категорично, тому що всі роблять помилки, і якщо ми зробили вже цю помилку, ми будемо знати, що це є вже мінус один шлях до того, щоб ще раз спробувати. Тобто мінус одна спроба до того, щоб ще раз спробувати і так далі. Тобто ми виконали якийсь певний алгоритм дій, цей алгоритм дій призвів нас до помилки. Ми вже розуміємо, що щоб уникнути цієї помилки, в нас вже є один варіант, тобто один варіант, який ми вже зробили, і він призвів до помилки. Ми аналізуємо цей варіант, змінюємо послідовність дій або взагалі міняємо дії. Ми вже маємо другий варіант, тобто вже є два варіанти. Наприклад, якщо ми з другого варіанту не досягли успіху, це теж не біда, тому що у нас є ще безліч варіантів.
Насправді всі обмеження, взагалі, які в нас є в голові, всі обмеження про те, що щось неможливо досягнути, щось неможливо зробити, щось взагалі, в принципі, неможливо. І є насправді деякі неможливі речі, але в більшості те, про що ми думаємо в плані нашого розвитку і в плані того, щоб чогось досягти, це є можливі речі. Просто ми самі собі вкладаємо в голову цей наратив, ми спочатку помиляємося, а потім через ці помилки ми починаємо робити собі обмеження. І до чого я вів? До того, що якщо ми будемо робити помилки, ми будемо виключати з кожним разом все більше варіантів. Я думаю, всі вже розуміють, який приклад буде далі. Томас Едісон, який винайшов лампочку, він, не знаю, наскільки це правда, це все написано, він, можете загуглити, прочитати. Тобто він використав більше 10 тисяч спроб, щоб зробити першу в світі лампочку. Так? Тобто, якби він зупинився на тій самій 9-тисячній спробі чи 8-тисячній, він би просто цього не винайшов. Тому, тобто, кожен раз аналізуючи якусь помилку, це щось виправлялося, щось додавалося, і як наслідок на 10-тисячну спробу в нього вийшло. Не треба впадати в відчай, що 10 тисяч спроб вам не потрібно. 10 тисяч спроб — це просто я приводжу такий приклад, який мені в першу чергу прийшов в голову, не потрібно боятися. Тобто, насправді вам стільки спроб не треба буде, якщо ви будете все аналізувати, то беру на свій досвід, якщо почати все аналізувати і виправляти, то в більшості на третій, четвертий раз ви вже будете розуміти, що вам потрібно робити, який алгоритм дій і яку послідовність. Тобто після того, як ви помилилися 3-4 рази в більшості, це по тому, що я робив, і по тому, як я робив. Тобто, я не знаю, можливо, вам треба буде меншу кількість разів, щоб помилитися, або навпаки ж більшу, не має ніякого значення. В більшості, в моєму випадку, на третій, четвертий раз після аналізу, після зміни підходу до проблеми, до помилки, до ситуації, яка відбулася не так, як би мені хотілося, все вирішувалося на четвертий, п'ятий раз. Тобто вам потрібно всього-навсього 3 чи 4 рази помилитися і виправити, проаналізувати це все. І на п'ятий раз ви досягнете успіху. Тобто це в будь-чому може проявлятися. Тобто, чи це якесь відкриття власної справи, чи це просто саморозвиток, чи це вчення будь-чого, але вчення будь-чого буде вимагати навпаки від вас більшої кількості помилок, тому що ми так влаштовані, що ми не можемо запам'ятати велику кількість інформації зараз, і нам потрібна певна кількість часу, тим більше мозок може спотворювати інформацію, може не доносити в такому руслі, якому нам потрібно, і нам потрібна більша кількість часу, якщо ми щось вчимо, ми будемо більше помилятися. Але якщо ми, наприклад, почитаємо книги по саморозвитку, якщо ми говоримо про саморозвиток, бо це і є, в принципі, канал про саморозвиток. Якщо ми проведемо цю тему на саморозвиток, то в більшості ви будете виправлятися і починати розвиватися тільки після того, як зрозумієте, що помилки — це не є погано, і помилки — це є взагалі добре для вас. Та цей наратив, що помилки є погано, за помилки йде якесь наказання, за помилки йде Це все нажите, набуте, і від цього потрібно позбуватися і ставити собі свій наратив, який нам буде казати, що помилки — це добре, тому що помилки будуть виключати непотрібні нам варіанти, і ми все одно будемо приходити до якихось варіантів, до хороших варіантів, і все одно будемо як наслідок розвиватися. Тобто немає програшної ситуації, якщо ми зробимо якусь помилку, це навпаки для нас виграшна ситуація. Тобто ми в будь-якому випадку приходимо до ситуації виграш-виграш. Тобто і в тому випадку, якщо ми досягнемо того, що нам потрібно, тобто не зробимо помилки, це виграшна ситуація. І навіть якщо ми щось зробили, але не досягли того, що нам потрібно, тобто зробили помилку, чи нас посягла невдача, ми все одно, це все одно плюсова ситуація, тому що тобто навіть якщо це якась була втрата грошей, навіть якщо це була якась втрата віри в себе, навіть якщо це було якесь знецінення себе, це все з часом пропрацьовується. Тобто ви не будете стояти на місці, тому що ми, якщо хочемо розвиватися, нам потрібно розуміти, що це такий процес, який рано чи пізно буде призводити нас до помилок. І ці помилки є абсолютною нормою. І, тобто, чим більше, чим швидше ми будемо вчитися на помилках своїх же, тобто застосовувати самоаналіз і застосовувати різні підходи, тим швидше ми будемо розвиватися, тому що кожна помилка буде нам давати поштовх до розвитку за рахунок того, що ми не стоїмо на місці, що ми пробуємо, що ми аналізуємо, що ми міняємо дії, нові дії будуть призводити до нових результатів, як ми вже і казали. Тому, в принципі, помилки — це не є погано, і потрібно це просто викорінювати. І кожна зроблена помилка пересуває вас і на взагалі людей, кожну людину до вирішення її ситуації. Тобто, можливо, це буде не за перший раз, але не потрібно розчаровуватись, тому що всі люди роблять помилки, всі ми є людьми, а людям свойственно помилятися, тому властиво помилятися, тому не потрібно за рахунок цього переживати. І чим більше, наприклад, якщо в нас є наратив за рахунок того, що помилки — це погано, пізніше в нас будуть утворюватися обмеження, тому важливо дуже, чим швидше важливо позбутися від того, що помилки призводять нас до мінуса, нас, що це погано, чим швидше від цього позбуваємось. Тому що чим більше помилок ми будемо робити, тим більше буде обмежень в нашому голові. Тобто ми робимо якусь помилку, нас посягла невдача в якійсь ситуації. Ми не аналізуємо її, робимо ту саму дію, надіємося на інший результат. Результат приходить той самий, ми самі себе починаємо обмежувати в тому, що це нереально зробити, та я не можу цього зробити, мені там недостатньо сил, мені недостатньо чогось іншого. Тобто ми себе обмежуємо, починає вже утворюватися, в голові закріплюватися обмеження, і це обмеження буде нам мішати жити в розвитку, мішати жити в достатку, тому що кожне обмеження буде укорінюватися в нашому мозку, цей зв'язок буде з кожним разом посилюватися, якщо ми будемо робити помилки. А помилки, якщо ви ще не зрозуміли, помилки будуть завжди. І чому важливо зразу ж почати перепрограмовувати свій мозок на те, що помилки – це не погано, тому що чим більше ви будете помилятись, а ну, як я і казав, немає такої людини, яка все життя робить без помилок. Всі відомі люди, які досягли своїх висот, вони робили мільйон помилок, але вони просто знали, як з них вийти. Вони ж підшукували інші варіанти, вони розуміли, що їм потрібно зробити конкретно в даний момент. І вони це змінювали, свої наративи, свої дії і приходили до інших результатів. Якщо ми не будемо цього робити, у нас буде утворюватися велика кількість обмежень в голові, що ми будемо себе знецінювати, що ми недостойні цього, що ми не варті цього, що ми не можемо цього досягти. І взагалі обмеження будуть мішати нам в подальшому нашому розвитку, тому що вони будуть постійно нас призводити до якогось потолку, до якоїсь такої сходинки нашого розвитку, на якій ми будемо стопоритись, тому що кожна помилка зроблена буде викликати в нас паніку, буде викликати в нас нове обмеження. І тому, як я вже казав, чим швидше потрібно позбутися від цих наративів і цих нав'язаних думок і перепрограмувати свій мозок на те, що помилки – це не є погано, помилки – це є добре. Хотів би також привести ще приклад такий, що в спорті навіть. Тобто, коли якісь люди, будь-яка людина, яка бере участь в тих самих Олімпійських іграх, в якихось змаганнях, вона проходить на протязі, ну, дійшовши до якихось Олімпійських ігор, до якихось змагань, вона здійснює в своїй діяльності, яка би це не була фізична діяльність, дуже багато помилок. Тобто вона спочатку в неї не виходить, наприклад, якщо це про підняття ваги, спочатку в неї не виходить підняти ваги, спочатку їй не виходить швидко пробігти, якщо це пробіг, тобто будь-яка фізична активність. І з кожним разом, тобто якби ця людина сприйняла це як помилку, як щось погане, і робила би ті самі результати, воно б не призводило до ті самі дії, воно б не призводило до якихось інших результатів, результат був той самий. Людина б залишалася на тому самому місці, і вона б не дійшла до тих Олімпійських ігор, вона б не дійшла до тих змагань, до яких вона дійшла. Тобто, і так само ми це можемо перенести зі спорту і на наше життя. Тобто, якщо ми будемо розуміти, що ми робимо зараз помилки, і ми їх будемо виправляти, в подальшому ми дійдемо до своїх Олімпійських ігор. Але це не буде в плані фізичного плану, а в плані фізичного навантажень це будуть наші Олімпійські ігри, які ми самі для себе, тобто, програмуємо. Ми маємо якусь мету, до якої ми хочемо дійти, так? І чим раніше ми почнемо розуміти, що помилки це не погано, чим раніше ми почнемо викорінювати старі програми, чим раніше ми будемо викорінювати, викопувати ці свої обмеження з себе, з своєї голови, тим раніше ми будемо приходити до якогось результату. Чим раніше ми будемо приходити до результату, тим більше ми будемо адаптовуватись, бо вирішення проблем – це завжди про якусь адаптацію, це завжди про зміну дій, це завжди про зміну підходу. І кожен раз змінюючи підхід, кожен раз змінюючи свої дії, ми будемо приходити до нових результатів. І ці нові результати будуть нам давати категорично інший результат, ніж був до того. Тобто і ми все одно рано чи пізно прийдемо до позитивного результату і до позитивного заключення, яке нам потрібно. Тому важливо розуміти, що як підсумок, не потрібно боятися помилок, тому що кожна людина робить помилки. Ми кожного дня робимо якісь помилки, але просто важливо вчитися їх аналізувати, вчитися їх виправляти. Тобто, якщо ми зробили якусь помилку, потрібно розуміти в своїй голові, що якщо ми будемо робити таку ж саму дію, вона не призведе нас до іншого результату, тобто результат буде абсолютно той самий. Так само і якщо ми будемо робити щось постійно, регулярно, стабільно, тобто ми жили, наприклад, 20, 25, 30 років з одним програмами в голові, що помилки – це погано, наприклад, що щось робити важко, що ми цього не можемо досягти, в нас в голові багато обмежень. І ми це потрібно розуміти, що ми це не викоренимо зразу ж. Тобто ми жили 20, 25, 30 років в залежності від того, який ваш вік зараз. Якщо говорити про мене, наприклад, 25 років жити з одними тими самими помилками і з одними тими самими обмеженнями, і їх почати викорінювати, це буде призводити до того, що ви будете постійно стабільно розвиватися. Але цей розвиток не буде постійним, я не то, що постійним, цей розвиток не буде миттєвим. Я перепрошую, цей розвиток не буде миттєвим, і потрібно розуміти, що не буває такого, що результат прийде одразу ж. Потрібно розуміти, що якщо ми будемо спочатку виправляти помилки, ми все одно нам буде важко їх потім аналізувати, виправляти, за кожен раз за цим слідкувати. На початку нам буде важко, тому що ми жили з тими нав'язаними обмеженнями, з тими нав'язаними думками, з тими нав'язаними наративами на протязі довгої кількості часу. І якщо ми почнемо це тільки зараз змінювати від зараз, за 3 місяці, за півроку, за рік, ви будете кардинально іншою людиною. Тобто ми будемо розвиватися, розвиток буде призводити до того, що ми будемо всебічно розвинуті, адаптовані, розуміти, що помилки – це не є якась кінцева точка, це не є якийсь глухий кут, це тільки можливість подивитися на ситуацію з іншого боку. Тобто ми зайшли в глухий кут по якійсь ситуації, ми ж можемо з нього вийти так само. Тобто є ж та сама дорога, по якій ми зайшли, правильно? Але ми можемо вийти на 2 кроки назад, перейти з боку і далі попробувати йти. Тобто ніколи не потрібно боятися, вам потрібно це інтерпретувати в своїй голові як оцей лабіринт. Тобто, ну добре, ми йдемо по лабіринті, ми зайшли в якийсь глухий кут, ви ж не будете в цьому глухому куті просто застопорюватися, плакати, сидіти і не вирішувати ситуацію. Тобто, якщо ми залишимося в цьому куті, ми просто з часом згинемо за рахунок того, що ми не будемо нічого робити, не будемо нічого виходити, нас поглине паніка, нас поглине ця ситуація, правильно? Тобто ми ж маємо цей самий шлях, по якому ми прийшли в той глухий кут. І ми потім виходимо далі, далі пробуємо, знову зайшли в глухий кут, обійшли, знову вийшли, знову повернулися назад. Тобто ми тим самим, що ми будемо адаптовуватися і постійно пробувати нові варіанти, ми ніколи не будемо на місці. Тобто ви все одно будете дивитися на ситуацію під одним кутом, під другим кутом, під третім кутом, вирішувати це все. І це все буде призводити до розвитку, це все буде призводити до того, що ви будете зовсім категорично іншою людиною, яка була до того. Ми всі звикли, що помилки – це щось таке неприємне, це якийсь такий результат. Наприклад, коли ми зробили помилку, це вже поганий результат. Тобто не потрібно на цьому зациклюватися, потрібно просто йти до своєї цілі, виправляти, дивитися на іншим кутом, подивитися під іншою призмою, якось вернутися навіть на два кроки назад, на три. Це не є погано. Але якщо ці два кроки, три назад нам дадуть потім ще дальший шлях і ще більший шлях, це навпаки в плюс нам буде. Тобто не потрібно переживати за рахунок того, що якщо ми зробили якусь помилку, що нам потрібно повернутися до тих самих дій, які ми робили, що нам потрібно ну, на деякий час, тобто не постійно робити одні ті самі дії, а просто зробити ті дії, потім подивитися на них під іншим кутом, повернутися і піти в кардинально новий шлях, в кардинально новий напрям, в кардинально нові дії. І після того, як ми це будемо розуміти, нас не буде, розумієте, в більшості страх, який страх в людей? Не досягти того, що нам потрібно, так? І за рахунок чого ми не досягаємо того, що нам потрібно? За рахунок того, що ми не аналізуємо помилки, що ми робимо одне й те ж, що ми живемо якимись нав'язаними програмами, що ми живемо тими обмеженнями, які в нас в голові через оті помилки, через те, що ми колись робили помилки, а ми їх будемо робити, тому що, як я вже і казав, немає того дня, в якому би ви не зробили помилку. Все одно, рано чи пізно, в якийсь день ви прийдете, у вас буде 7 днів без помилок, восьмий день з помилкою, але цього не потрібно боятися. Потрібно далі йти цілеспрямовано, постійно до своєї цілі, і потрібно розуміти, що якщо не буде помилок, не буде і фактору росту. Тобто, якщо ми будемо сидіти постійно в якійсь своїй зоні комфорту, ми не зможемо просунутися трошки далі, тому що в нас вже є оця зона комфорту, і ми не знаємо, що нам робити далі, в принципі. Тільки но ми зробимо помилку, так, це можливо якось нас віддалить трошки від того, тобто, можливо, принесе якийсь дискомфорт, можливо, зробить якесь трошки інше наше життя, але тільки но ми її проаналізуємо, зробимо інші дії, вона нас приведе до інших результатів, і ми будемо розвиватися і надалі. Тому не потрібно боятися помилок, не потрібно собі зациклюватися на цьому. Тобто помилки – це окей, помилки – це все добре, помилки – це не є погано. Завжди запрограмуйте собі в голову, завжди пам'ятайте, що Ви в будь-якому випадку в ситуації виграш-виграш. Тобто, якщо ви зробили і у вас вийшло, це вже виграш. Якщо ви зробили, але у вас не вийшло, це теж виграш, тому що ви будете мати мінус один варіант, ви вже знаєте, що ці дії не потрібно робити. І ви на якийсь четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, та навіть десятий раз ви все одно досягнете успіху. Тому що чим відрізняється людина успішна і неуспішна? Тим, що неуспішна людина просто здавалася після якихось помилок, після якихось невдач. А успішна людина просто міняла підхід, міняла точку зору, міняла призму бачення і йшла далі. Тобто, за рахунок того, що ми змінюємо це все, ми змінюємось і самі. Якщо ми змінюємося самі, ми будемо робити нові дії, у нас будуть нові думки, в нас будуть нові результати. Ще за рахунок того, що ми будемо придумувати нові дії, у нас будуть з'являтися нові думки, тобто ми будемо розвиватися всебічно. Тому помилки — це не є погано, помилки — це є добре. Чим більше помилок ми будемо робити, тим вищий фактор росту в нас буде. Головне, як я вже і казав і повторював, не робити одні й ті самі дії і одну і ту саму помилку на протязі довгої кількості часу. Потрібно змінювати підходи, потрібно це все аналізувати. Самоаналіз, не потрібно самосаботувати тебе із себе і знецінювати. Потрібно просто розуміти, що є от така ситуація, вона сталася, хай буде це помилка, але завтра я буду робити зовсім інший підхід, завтра я це зроблю без помилки, і я доб'юся своєї цілі. І з таким підходом ви рано чи пізно доб'єте своєї цілі. Тобто не буває якихось обмежень, не буває якихось непорозумінь, не буває недосяжних цілей. Це залежить тільки від нас. Тому я, як я і казав спочатку, чим більше ми зациклюємося на помилках, тим більше в нас обмежень в голові. Чим менше ми будемо зациклюватись, і перед нами відкриється просто весь світ без обмежень. Ми будемо розуміти, що нам все під силу. Просто, якщо це не виходить зараз, значить це вийде пізніше. Якщо це не вийшло пізніше, значить це вийде все одно рано чи пізно. В перспективі ми дійдемо до того через те, що ми будемо змінювати підхід, ми будемо змінювати послідовність дій, алгоритм, ми будемо змінювати паттерни поведінки, ми будемо змінювати самі себе. Чим більше ми себе змінюємо, тим більше нових думок, тим більше нових дій. Чим більше нових дій і нових думок, тим більше варіантів розвитку. Тому не потрібно боятися помилок як наслідок, тому що помилки утворюють в нас дуже багато обмежень. Якщо в нас не буде обмежень, не буде помилок, ми так само будемо стояти на місці, тому що якщо ми не будемо все робити, тобто не в тому випадку, що у нас все виходить, ми робимо все правильно, а в тому випадку, що якщо ми будемо постійно зациклюватися на помилках і не тільки на проблемі, а не будемо це все аналізувати і міняти підхід, ми будемо стояти просто на місці, і ми не зможемо розвинутися от конкретно в цій справі, конкретно в цій сфері, в якій ми стоїмо на місці, правильно? Тому потрібно розуміти, що помилки – це можливості для росту, це не є щось погане. Люба невдача, люба помилка – це ваша можливість для подальшого росту і навіть для більшого росту, ніж був до цього. Тому Як я вже неодноразово казав і не змучусь повторяти, помилки — це не є погано, помилки — це навпаки добре. Вони призводять нас до ситуації все одно виграш-виграш, ми все одно, як наслідок, виграємо в довгостроковій перспективі і досягаємо своїх цілей. Тому не боїмося робити помилки. Якщо зробили помилки, то аналізуємо, міняємо підхід, міняємо призму бачення, міняємо оцей лабіринт, самі виходимо з нього. І я думаю, що рано чи пізно, починаючи від сьогоднішнього дня, якщо ми будемо змінювати алгоритм своїх дій і будемо змінювати підхід до проблеми, ми її будемо вирішувати, і в довгостроковій перспективі все одно це буде розвиток. Тому не бійтеся помилок, бійтеся просто стояти на місці і боятися помилок, тому що вони нас будуть обмежувати, і ми будемо втрачати самий дорогоцінний ресурс — це час, і не потрібно цього боятися, не потрібно боятися помилок, тому що чим довше ми боїмося, тим більше ми стопоримося на місці. А чим швидше ми змінимо цей наратив, що помилки — це погано, чим швидше ми під нього адаптуємося, тим швидше буде наш розвиток. Тому, надіюсь, я все понятно розказав. Якщо щось не понятно, ви можете в будь-якому випадку запитати в коментарях, тобто я висловлю свою думку, або ви можете висловити свою думку на рахунок якихось моїх висказувань. Це абсолютно нормально. І дякую вам за увагу. Дякую, що витратили свій час, що послухали. Надіюсь, комусь стане це в пригоді, і хтось для себе зрозуміє, що помилки — це не є погано, і це всього-навсього лише поштовх до зміни дій і поштовх до нашого розвитку. Дякую вам за увагу і до зустрічі в слідучому відео.